Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я записую про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні тема нашого відео буде, яка найбільша небезпека в Новій Зеландії. А хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться, поставте розлогий коментар, вподобайку. Мені ваша підтримка дуже важлива. І їдемо до нашої теми. Ну, я знаю, що багато хто, як і я, знають про те, що в Новій Зеландії одна з таких самих більших небезпек – це, звісно, землетруси. Той землетрус, що був більше ніж десять років назад тут в регіоні Крайстчерчу, то зруйнував весь центр міста, тут околиці також, і загинуло щось більше ста п'ятдесяти чоловік. І тут часто бувають невеликі також землетруси. І навіть е, мого друга одного Ківі, тут е, мама, то вона з собою завжди має таку валізу, е, адже вірить в таку історію, що, і тут про нього говорять дуже часто, що може бути такий землетрус, що зруйнує повністю південний острів Нової Зеландії. І вона на поготові тримає з собою якусь таку валізку, постійно про це думає, уявіть. І взагалі, щоб ви знали, друзі, то тут, якщо ви купляєте будинок коло океану, там краще ще навіть, то він може коштувати дешевше, адже є е, шанс, що може зруйнувати першу чи там другу лінію цунамі, є такі регіони. І якщо будинки там навіть нові будуються, то вони будуть трішки дешевше коштувати. Потім е, є ще такі також регіони в Крайстчерчі, де їх підтоплює дуже, там вони теж в районі океану, коло рік там, і там також житло трохи дешевше коштує, чим взагалі, чим по, по Новій Зеландії, треба дивитися просто. І я ж говорю, інколи там ти дивишся будинок, а він коштує чомусь дешевше, ніж скрізь, а потім е, починаєш думати, ага, він там знаходиться на лінії коло океану, може бути цунамі, адже якщо землетруси бувають, то значить бувають і цунамі. І люди про це прекрасно знають. І тут дуже часто трусить, і там в мене знайомі живуть на північному острові біля Веллінгтона, там також пишуть дуже часто, там шість, шість балів буває, більше п'яти балів буває, багато разів на рік. І це така одна з самих більших небезпек в Новій Зеландії. І всіх асоціація, ага, якщо Нова Зеландія, то тут може бути землетрус. І це дійсно так, вона тут розташована, особливо південний острів, на сейсмічних е, плитах. Е, на північному острові там інша ситуація, е, там вулкани колись були, вони там є погаща вулкани на тому острові. Але в цілому от така ситуація. І люди реально, коли І коли був цей землетрус великий, більше десяти років, років назад в Крайстчерчі, то в Новій Зеландії виїхало дуже багато людей. І частина з них переїхала на північний острів, а частина з них поїхала, перелетіла в Австралію жити. І так і не повернулися, або там частина повернулася. І дуже такий був для всіх стрес. І я говорив з очевидцем, хто жив у Крайстчерчі тоді. Він говорить, такий був землетрус, що, каже, він тоді не спав якраз. Такий все затихло, а потім почало сильно трясти. Каже, вийшов на вулицю, він так розказує, дуже теж страшно було така ситуація. І реально він зруйнував весь центр Крайстчерча, тут багато доріг. Зараз він там трішки перебудовується, Крайстчерч, ремонтується. Почали трохи під'їжджати люди, зараз тут живе вже близько десь чотириста тисяч населення. І так, там в центрі був зруйнований кафедрал собор, така візитна карточка Крайстчерча, який ще досі будується, десь має скоро вже відремонтуватися. Він там, мабуть, одна з перших церков в Крайстчерчі. Так то дуже важливий такий об'єкт для туристів Нової Зеландії. І це така вам, друзі, ситуація в Новій Зеландії. В усіх країнах є свої якісь недоліки, і тут така в Новій Зеландії, бачите, хоч і тут високий рівень життя, там заробітні плати, все, але може бути землетрус і не, і не зрозуміло, коли він взагалі буде. І це така ситуація. Я коли створював цей україномовний YouTube канал, жодної інформації майже про Нову Зеландію не було на українській мові, більшість на російській, або що там і багато хто дивився хороших русських, продовжує їх дивитися, на жаль. Треба, друзі, цінувати свою мову, адже мова – це тільки той фактор, який робить нас українцями. Це генетичний код нації. Повинна бути наша мова, це одна з самих кращих мов в світі, солов'їна. Скільки народних пісень на ній написано, скільки фольклору, культури. І це нас визначає як українців. Отже, саме тому наші росіяни хотіли завжди знищити нашу мову і культуру. Це одна з причин. І мені подобається фраза не моя, але мені дуже подобається. Ми можемо програти там десять битв, але Україна залишиться як держава. Але якщо ми е, програємо то ми зникнемо просто як нація.
Битву за мову.
Так що, друзі, цінуємо нашу мову, цінуємо нашу культуру, підтримуємо один одного. Ми повинні бути дружніші. І гарний приклад, як Фінляндія в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році трьохмільйонна країна об'єдналася і дала відсіч росіянам. Росіянська армія відступала. Так само ми, коли ми об'єднані, нам не страшний ніякий ворог. Дякую. Підпишіться, будь ласка, друзі, на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар, поширте це відео серед друзів. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!